Всім привіт, вітаю на своєму каналі. І сьогодні буду знімати просто влог, домашній влог, ніякого харчування, ніяких тренувань, просто влог. Ось чому? Тому що вчора в мене було день народження, як видно по атмосфері святковій. Да, я сьогодні не буду ще переходити на П П і так далі. Ось сьогодні в мене такий день відпочинку, але в принципі, якщо бути чесним, який відпочинок, до обіду я то все прибирала, мила посуду. Ось, так що так. Перемістилася я на кухню. Бачите, все чисто, я все прибрала. І да, якщо тобі цікаво, як я відсвяткувала своє день народження, не переключайся і дивися відео.
Десь у лісі, у йолках, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Зараз я вам покажу, які мені подарували подарки. Подарували мені квіти, також цукерки. Да, і зараз вже понятно, чому я не знімаю пп-влоги, да? Я їх спочатку з'їм, а потім буду знімати. Я жартую. Зрозуміло, мені подарили багато чого, там відкритки, гроші і так далі. Це один із самих крутих подарків, це є жвачка, походу польська, я точно не знаю. Ось, Tropical фрукти, фрукти тропік, апельсин, ківі, грушка. Вообще шикарно, бомбезна, я вже от Соломійкою її. А! Ще вам покажу, яка вона. Ось такі пластинки, і вона дуже класна. Чому класна? Тому що, якщо ви маєте, до речі, доступ до польських товарів, ось такі жуйки — це просто бомба. Вони довго зберігають свій смак, такий насичений смак і взагалі просто муа! М-м-м. Дякую. Один із довгоочікуваних і взагалі дуже-дуже-дуже потрібних подарків — це є ось така штука. Да, я знаю, що всі знають, що це таке. Це селфі-палка і да-да-да, нарешті вона в мене є. У мене вона ось така. Я давно, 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 давним хотіла взагалі селфі-палку, оскільки я ж знімаю влоги, і мені просто незручно, в мене рука відвалюється, коли я <laughs> тримаю телефон. Ось, тому да. Муа! З чорною ручкою, до речі, і з білою оцею штукою. І один із неочікуваних подарунків. Я взагалі навіть не думала, я не сподівалася, взагалі не було ні одного намьоку на те, що у мене появиться новий телефон. А! Ляля! Чоловік мені подарував ось такий телефон, це Samsung Galaxy J п'ять. Ось, я сама ходила, вибирала колір. Колір я вибрала золотий, і це взагалі це телефон просто бомба. Я понакачувала собі купа-купа програмок. І взагалі це дуже класний телефон, просто муа, красотка. І да, комплектація. Супер, селфі-палка, новий телефон і Надя йде знімати влоги. Що докупила я до телефону, це є білі наушники. Прості, звичайні. Е, також покрила телефон термоплівкою і купила силіконовий, звичайний такий, ну, чехолчик. Простий. Ось, е, да, це все. І да, хочу подякувати людям, які прийшли на моє день народження, які приділили час, ось, які вітали мене. До речі, окремо дякую за привітання. Це взагалі це такі емоції, коли тебе вітають і не просто пишуть «вітаю», а ще багато приємних слів, які реально гріють душу. І да, дякую вам. Ось, хто не забув і привітав. <laughs> Були такі вітання, що я взагалі, мені сльози на очі не находили, і я просто ревіла, тому що були настільки багато теплих слів, настільки емоцій, і да, це просто нереально.
Дякую вам за підтримку, що ви дивитесь мої відео. Взагалі підтримуйте мене внизу коментарями, під фотками коментарі. Ось, питаєте, коли буде наступне відео. А дякую вам, що лишаєтесь зі мною. Залишайтеся такі ж позитивні, креативні і всім пока-пока.
You opened up the door that you closed. All that's left is a town full of ghosts. No matter what they told you, the cold in the